Сьогодні. І ми бачимо приклади розвинених держав, коли це робиться часто навіть в значно жорсткішій формі, ніж в нашому, на жаль, можна сказати, зараз мертвому суспільстві. Тобто, але соціальна напруга зростає, ми це бачимо. Тобто, в великій мірі це викликано несправедливістю, соціальною несправедливістю нашої законодавчої системи. Ну і можна це далі перераховувати. Відповідно, громадяни все більше і більше, як мінімум, морально готові на акції прямої дії. Звичайно, що авангард цьому тримає також і молодь. Тому молодь зараз, в принципі, найбільш готова на акції прямої дії, вона їх робить, в принципі. Е, причому часто робить це в якомусь, в тому числі, дуже креативному, творчому виді, що недоступно вже старшим, часто недоступно старшим людям. Але ця сама категорія молодь, тобто вона найбільш недосвідчена, на жаль. Тобто ми зараз можемо бачити, що виникають не тільки громадські якісь рухи, об'єднання, виникають субкультури, скажімо, які теж є досить дієві, і бажаючи щось робити публічно, вони забувають те, що треба ще мати знання і досвід в проведенні саме цих акцій. Це з одного боку. З іншого боку, ми зараз дожилися до того, що, е, розуміючи влада, що їм нічим крити, вони готові і вчиняють постійно репресії проти громадських активістів, в тому числі і по цим самим акціям прямої дії, це постійно відбувається. Що не акція, то і, як правило, в ряді, ну, в основному навіть якісь, як мінімум, намагання викопросити щось із цього. І, в принципі, громадське, ну, поле, третій сектор, він постійно стає все більше і більш юридично грамотним, але, в принципі, і дії влади і правоохоронних органів, вони все-таки теж урізноманітнюються і так далі. Тобто цю всю велику сферу треба, як то кажуть, добре знати матчасть для того, щоб дійсно могти будь, не бути уразливими проти, скажімо так, дій правоохоронних органів, знати чітко свої права, обов'язки, обов'язки проведення акцій прямої дії, що можна, що не можна, порядок оформлення, порядок оскарження, порядок спілкування з органами правоохоронними і з посадовцями влади, знати свої права при затриманні і дуже багато інших нюансів. Наше середовище, по суті, займається акціями прямої дії з дві тисячі четвертого року. Тобто, в принципі, ті молоді люди, які зараз являють костяк нашого середовища, а це дійсно середовище, це не, не якась одна організація, це вже набагато виросло за, за межі. Тобто це вже об'єднання, по суті, по суті, несвідомих громадян молодих, які представляють різні абсолютно організації. Тобто ми це почали робити ще в дві тисячі четвертому році, тоді був перший досвід, часто підкріплюваний досвідом наших старших товаришів, але наразі ми вже накопичили значний такий пласт, яким готові ділитися і самі, по суті.
Тобто прецедентів вдосталь, в тому числі і судових справ, і просто якихось волокит, скажімо так. Відповідно, виникла ідея робити от такі от навчальні семінари для громадських активістів. І ще раз наголошую, що середовище молоді, воно динамічне, постійно утворюються якісь нові субкультури, якісь нові з'являються громадські активісти, навіть часто без заявленої своєї якоїсь кудись приналежності. Відповідно, ми їх хочемо зібрати, ми їх, ну, ми їх вже зібрали. І такий самий навчальний семінар буде. Підтримку в цьому нам надає, вийшли ми на таку організацію, як відділ преси, освіти та культури посольства С Ш А. Тобто, скажімо так, ця діяльність в певній мірі проводилася і раніше, але звернувшись до них, ми отримали підтримку і тепер, скажімо, з новим, з новою спіраллю проводимо цю роботу по роз'ясненню прав і обов'язків саме в середовищі громадських активістів. Тобто наша програма не передбачена для абсолютно всіх, тобто студентів, учнів чи там як. Тобто ми вже визначили коло осіб, які е, проявляють найбільшу активність саме в цій сфері, і відповідно для них буде цей захід. Тобто е, це захід вже не нульового рівня, це вже захід першого рівня для людей, які е, мають досвід психи-, псих-, психічної реабілітації, психічної, так, е, бачите, не запам'ятав.
Психологічної, да, психологічної допомоги, соціально-психологічної допомоги.
Тобто, відповідно, це все проходить в кілька етапів. Буде три тренінги і також два соці-, соціологічних опитування, на яких ми будемо вивчати, а потім презентувати, звичайно, рівень довіри сумчан до органів правоохоронних і також до судової системи і до рішень суду. Тобто, в основному, звичайно, будуть залучена категорія молоді до цього опитування, тобто нам цікаво, як молодь реагує на саме цю нашу державну інституцію.